Тому, як мінімум, на себе ми орієнтуємось, тому що це єдина людина, хто в нас є, це ти сам <laughs> в житті. І скафандр, в якому ми їдемо, це наша найближча людина. От, тому ми намагаємося нею не нехтувати, тобто самим собою. <laughs> І це, до речі, теж інша тема про егоїзм, моя улюблена. Це зовсім якраз не про егоїзм, да? Тому іноді там упрікають йогів в тому, що ти там займаєшся собою, егоїстичний мудак на килимку для йоги. <laughs> Але це неправда, тому що якщо людина... Ну, це дуже проста річ для мене, да, але я проговорю вже, думаю, ви це теж розумієте. Якщо ти займаєшся собою в різних аспектах, там, в тілесному, в духовному, в емоційному, в моральному, в якомусь сенсі, в будь-якому ти намагаєшся щось розуміти і поліпшити, то ти робиш це насправді для всіх, тому що якщо ти будеш більш радісним, адекватним, розумною людиною, то ти будеш менше створювати конфліктів і проблем для інших, для природи, для людей, для всього на світі. Тому це напряму впливає на все. Тобто це якраз не егоїзм, а такий, я б сказав, правильний егоїзм, якщо так можна назвати. Це саморозвиток. А егоїзм якраз не займатися собою зовсім, або займатися тільки іншими, розказувати всім, як жити. <laughs> Тобто це егоїзм, бо ти хочеш все виправити, зробити під себе, да, всіх або все під себе.
Нав'язати.
Оце егоїзм, да. От, але себе, хто таке під себе? Оце себе, воно ж, хто воно таке? Воно ж, це процес, людина – це процес, це ми в розвитку знаходимося або деградуємо.